Всім привіт! За вікном у нас сьогодні мінус 10. Горять дровця в котлі, а ми готуємо тісто на пельмені. Найкраще тісто, яке не розліпляється при варці, з ним дуже легко працювати і дуже швидко воно готується. Так, якоїсь однієї міри для тіста немає. Я міряю 300-грамовою чашкою, ось такою. Я вже набрала в неї борошна, трішечки неповна. А чому міряю такою великою чашкою? Тому що в мене дуже багато фаршу. У мене кіло 650 фаршу. Я дуже багато буду робити пельменів на заморозку. Якщо у вас фаршу менше і тіста треба по об'єму менше, то можете брати 200-грамовий стакан чи чашку, 100-грамовий, якщо вам взагалі треба там на дві порційки невеличких. Я міряю такою чашкою, великою. Так, нам треба ось таких 300-грамових чашки, 4 чашки борошна, вже просіяного. Так, і коли ми 4 чашки сюди всипали, десь на палець кожна неповна, робимо таку ямку. І сюди ми одну чайну ложку солі. Якщо на меншу кількість продуктів, то пів чайної ложечки. І по рецепту 2 яйця, але в мене є лише одне. Нічого катастрофічного, я думаю, в цьому немає. Так, і тепер додаємо на оці 4 чашки борошна додаємо одну чашку рідини, але не простої. Зараз покажу. Нагадаю, чашка в мене 300 мл, і я наливаю гарячу воду, але не повну. Ось так, бачите, не повна, десь на 2 пальці. Поставлю зараз чайник. І до повної чашки ми доливаємо звичайною рафінованою олією, щоб чашка була повна-повна, набагато повніша, ніж вона була з борошном. Отак. Вода має бути не кип'яток, але дуже гарно тепла. Аж така близька до гарячої. Так. І виливаю сюди в тісто.
І починаємо замішувати тісто. У мене ось рецепт написаний в зошиті в старенькому. Дуже-дуже-дуже давно я вже ним користуюся, колись видивилася на просторах інтернету і вже більше не хочеться нічим користуватися. Якщо, ось бачите, я вже бачу, що мука у мене досить така клейка, то можна просто додати ще рідини, щоб тісто було еластичнішим, що я зараз і зроблю. Добавила я ще грам 50 води. Ну, у кожного борошно різне, не бійтесь додати рідину. Спочатку ложкою замішую. І знаєте, мені навіть здається, що навіть цієї кількості тіста мені буде замало для мого фаршу. Можливо, буду домішувати ще. І починаємо замішувати тісто. Продовжую вимішувати вже на столі. Нам треба добитися від нього гарної еластичної консистенції. Не знаю, скільки в кого піде часу, 5 хвилин, менше, більше. Змащую трішки борошном. У мене є силіконовий коврик, але він уже такий не дуже естетично виглядає, він уже старенький. І я навіть, знаєте, колись вичитала, що на таких ковриках можна їх застілати ними противень і випікати в духовці. У мене якраз не було пергаментного паперу. Я так спробувала. Так, дійсно, воно нічого не пристає, випікається, але сам коврик поміняв свій колір по краях, і він тепер не синій, а такий синій із якимись рижими, рудими такими вставками. Тому краще я на столі буду. Не буду нікого бентежить моїм ковриком. Так, ще трошки помішу і буду приступати до роботи. Ну, ось тісто наше готове. Воно майже не липне до рук. Якщо й липне, то на руках воно не залишається. І тепер можна ліпити пельмені. Можна з нього робити вареники з м'ясною, з картопляною, з якими там іншими начинками. Так, я пельмені ліплю, не вирізаю кружки, а роблю за допомогою ось такої форми старенької вже. Роблю я багато. Планую на 10 таких кружків.
Фарш у мене не зовсім класичний. З класичного тут тільки сіль, цибуля і перець чорний мелений, і трішки сала. Фарш у мене з баранини. Дуже смачний. І пельмені будуть також дуже смачні. Я вважаю, що в пельмені можна м'ясо брати будь-яке: свинина, птиця, навіть баранина, як у нашому випадку. Так, начинки я кладу багато. Ми любимо, щоб пельмені були такі гарненькі. Так, і розкачую іншу частинку тіста і будемо накривати. Тісто дуже еластичне, ще тепленьке, з ним так гарно працювати. Воно не бере багато борошна при роботі. Навіть якщо пристає до столу, бачите, як воно легко відділяється. Так, і накриваю наш кружок. Ось так. Придавлюю. Нам не принципово, якої вони форми, руками ліплені чи за допомогою такого агрегату, аби було смачно. Тим більше я їх буду ліпити дуже багато, і руками то в мене б зайняло цілий день. Кожен ліпить такої форми, яка подобається. Через те, що начинки дуже багато, то я їм допомагаю пальчиком випадати з формочок. І ось такі у нас пельмені виходять. Ніде не розліплюється при варці. Їх навіть можна варити відразу не мороженими, вони ніде не розклеяться. Будуть гарно тримати форму. Так, відправляю їх зараз, розкладаю в спеціальне деко для заморожування у морозилці.
Це не викидаємо, перемнемо і далі пускаємо в роботу. Приготуйте це тісто, вам сподобається. Всім смачного і дякую за перегляд. Зустрінемось в наступних відео.